Зараз ми з вами знаходимось. Я веду свій репортаж зі Львова. На, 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 на. Мене звуть Олександр Безрук. Не, не перемикайтесь! Андрій, ну перше питання, перше, що я б сказав, б'є по очах, важко підтримувати таку стерильну, я б сказав, чистоту в вольєрі, де живе п'ять єнотів.
Ну, загалом не дуже важко, тому що єнот сам по собі він чистоплотна тварина, і вони всі з маличку привчені до лотка. Тому, якби це...
А, тобто вони, як домашні тварини, ходять на лоток.
Та, тобто як кіт, як собака, їх можна привчити, ну як собака не знає, як кіт можна привчити до лотка.
Ага.
От, якщо навіть в хаті нема лотка, то він може сходити в якийсь тазик, може залізти в мийку, зробити свої справи. А взагалі його можна привчити до унітазу і мати чистий спокій.
Навіть до унітазу?
Та. От ми як тут зробимо новий ремонт, то ми вже їм поставимо звичайний унітаз з бачком, і вони будуть, будуть ходити <laughs> так.
Ну, це буде як окремий атракціон. Я думаю, люди будуть ходити просто подивитись на це.
От.
І мільйон переглядів в Тіктоці.
Тому що,
Тобто це не міф, не легенда, що це єнот полоскун, що він все-все пере своїми руцями.
о, та, він пере, але поки малий, поки цей, ну, поки має якийсь інтерес. Вже коли він дорослий, то в нього вже немає такого дуже інтересу прати. От. Найчастіше він може помити якусь їжу. Якщо в нього є, біля їжі є зразу вода, то він може помити, пополоскати їжу собі.
Ну, а звідки взагалі оце все пішло? Це він і в природі так робить? Чи він грається?
Ну, то це якби є багато всяких версій. Одна з версій, що він просто коли якихось молюсків е, знаходить, то він їх миє з піску.
Угу.
У нього от, от такий рух, а от такий рух, це він просто під камінцями їх шукає, якби пере, перепатрує собі дно.
Тобто це не міф, це не легенда, він дійсно так робить.
Е, та, він робить так.
Ну, а зазвичай, з чого починається от така сама проста екскурсія, коли до вас приходять люди з дітьми? Ви одразу їх запускаєте сюди?
Е, ні, починається, починається з інструктажу, що можна, що не можна робити з єнотом, для того, щоб уникнути травматизму, як єнотам, так і людям.
Чи спочатку йде якийсь контакт? Ну, а що саме? Я знаю, що не можна заходити, ну ви, ви мене попереджували е, в карманах, щоб геть нічого не було, тому що якщо він щось намацав, він це вважає вже своєю власністю, і в нього забрати буде дуже важко, він може покусати, так?
Ну, та, як, якщо якась їжа, він може покусати. Ну, покусати це якщо з ним боротися за це, він може вкусити, а так то він може просто вам роз... зробити дирку в кармані і в кишені буде там.
Ну, це обов'язково має бути їжа, чи може там ключі, чи якісь прикраси?
Ну, може бути ключі. Одного разу люди приїхали додому і Ну, обнаружили, виявили, що в них немає ключів, і дзвонять, де це, і ми потім подивилися, що ключі це, та, і на таксі їм відправили ключі до хати.
Знайшли їх тут? <laughs> Ну, цікаво, це, це як анекдот.
От.
Я навіть боюсь його трогати, бо він зараз такий зайнятий.
Це таке, ну, саме приємне, це коли ти знаходиш якісь п'ятсот гривень в будці, він в когось витягнув, або двісті на це. І, ну, та, буває таке, що вже пошматовані, а буває ці ціленькі, він десь там на, на, на цей.
Навіть і таке бувало. Ну, я от стою тут, я не відчуваю зовсім ніякого запаху. Це в мене наслідки ковіду, чи вони дійсно нічим не пахнуть? Навіть от, ну, собака, звичайно, домашня собака, вона має, власне, якийсь запах.
Е, та, вони не пахнуть як собака, в них інший запах, і він не є такий сильно виражений. Тобто, ну, якщо принюхатися, то він має запах, але то він має запах, тому що він на дворі. Якщо він живе в хаті, в нього абсолютно немає жодного запаху. Вони всі в п'ятьох жили, поки можна було з ними співіснувати з нами в будинку, то запаху зовсім не було. А був один собака, він був, мав набагато, було набагато більше запаху, ніж від п'ятьох єнотів.
Андрій, з мого сьогоднішнього одягу видно, що я колись в минулому житті був отут. Я їх бачив в дикій природі. Ну, наскільки я знаю, це не наші єноти, це саме американські, да?
Е, та, єнот полоскун, він в Північній Америці в основному.
Ну, от я в Канаді, в Торонто їх і бачив, вони там просто гуляють в парках. Дуже така цікава картина, коли ввечері по дереву, вдень я їх так не бачив дуже, а ввечері по дереву сповзає, прямо в центрі Торонто, сповзає мама, і за нею п'ять-шість таких от маленьких. Дуже цікава картина. А взагалі-то там в... Ну, це не села, це справжня Канада, коли одноповерхова Канада, де вони там живуть, таке воно як село. Там, здається, четвер, це день, коли вивозять сміття, і він у них називається День єнота. Вони знають, що саме в четвер люди виносять з хати сміття, ставлять на вулиці, і єноти збираються просто звідусіль. І це, ну, це стихійне лихо, вони все розривають, розтягають, але там законом заборонено до них підходити. По-перше, що вони там дуже-дуже агресивні. В дикій природі він може цапнути тебе. Ну, а по-друге, там просто таке ставлення до природи, що ти не маєш права наблизитися і торкнутися дикого. Вас вони, я бачу, ну такі ласкаві-ласкаві. Це якась дресировка, чи вони такі і є від природи?
Ну, взагалі-то вони від природи не є агресивні, вони просто в природі агресивні, тому що їм там потрібно виживати.
Угу.
От, навіть якщо він там призвичається до вас приходити додому за їжею, то він буде брати вас з рук, тобто він не буде...
Ну, вони контактні.
Він, тобто він, він контактний, але він контактний за вигоду.
О, привіт, привіт.
Тобто якщо йому вигідно, то він буде з вами контактувати, якщо не вигідно, то не буде. Плюс оці єноти, що в нас, то вони в нас з самого маличку, фактично з трьохтижневого віку, от, тому вони ручні, бо вони всі виросли вдома.
Ну, народилися вони ж тут. В нас таких в дикій природі немає, наскільки мені відомо.
Та, вони народилися тут, в нас в дикій природі нема.
В нас є єнотовідна собака, але це зовсім інше.
Та, це зовсім інша тварина. Ну, зараз є багато єнотів в Німеччині, чи ні, їх було туди завезено десь там, коли була війна, були якісь там ферми, потім їх там розбомбили, вони повтікали, і там зараз десь мільйонна популяція. Mm-hmm. От, і вони вже зараз мігрують там вже до Польщі, ну, будуть скоро Скоро, скоро будуть десь у нас вони.
І ото, що ви кажете, їх власна вигода, я це вже помітив, тому що його хочеш погладити, він ні-ні-ні. Він, якщо бачить, що в тебе нічого немає, він не має ніякої, зовсім ніякої цікавості до тебе. Андрій, а назва ракун – це від того, що він їсть раків, чи це просто переклад з англійської мови?
Ну, він раків їсть, але це просто переклад з англійської мови.
А, тобто до наших раків воно <laughs> не має ніякого відношення, але, здається, ось цей чорний, я, ви казали, що він називається саме крабоїд.
Ракоїд.
Ракоїд.
Та, це єнот ракоїд.
Так це вони всі єноти ракоїди, чи це...
Хоча він ні, ні, ці чорні коричневі полоскуни, а чорні ракоїди.
А, тобто це зовсім два різних види?
Ну, так, вони різні види, але вони між собою і паруються, і пересікаються, якщо, тобто, ну, це як підвид можна сказати.
І я хотів спитати, а вони тут стая, в них якась ієрархія є, чи вони тут кожен сам за себе?
Е, так, в них є тут своя ієрархія, вони mm-hmm. тут мають свою, така, можна сказати, стая банда.
Угу.
От, оце чорний сірко, що ходить, це є та, це альфа-самець, Степашка другорядний самець.
Ото, ага.
От, оця дівчинка Ляля, це вона головна серед дівчаток в нас. Тому, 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 тому вони мають якби свою, свою ієрархію, свою цей.
Так, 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 я, я уважно слухаю.
От. До нас навіть буває, що хочуть нам прилаштувати якогось єнотика, а ми не можемо взяти, тому що вони його не приймають, та вони дуже сильно б'ються, кусаються аж до крові за територію, за, за дівчат вони б'ють, якщо це хлопчик чужого єнота.
Вони не пустять його, так? Да? Ага.
От.
А дітки в них вже бувають? У ваших саме були?
Та було, та були дітки, дітки бувають. От, але ми не можемо залишати всіх діток, тому що в нас немає стільки місця, щоб всіх єнотів
<laughs> я, я... Так, ай.
утримувати тут.
Я, було в мене питання, чому тільки двоє тут активні з самого початку нашого інтерв'ю, а решта там спить, чи все в них добре. Але я бачу, вони вже теж до нас підтягнулися.
Так, вони підтягнулися. Ну, просто вони спали собі, якщо вони не, або вони не дуже голодні. Тому що єнот, він дружить тільки за їжу з вами.
А буває таке, що єнот не дуже голодний. Наскільки мені відомо, вони їдять весь час.
Ні, вони зовсім не весь час сидять, вони наїдаються і йдуть собі лягати, якби спати, відпочивати.
Я вам чесно скажу, що в мене в самого була колись така думка завести єнота, це багато років тому, і було дуже модно, але я подивився відео в соцмережах, що буває, коли єнот є в квартирі, і там просто жах, але одна людина каже, є один варіант. Його можна розкормити до такого стану, щоб йому важко було совати, щоб він був як, як той хом'як, як боров, щоб він лежав і просто весь час їв. І тоді він буде тихий, спокійний, не буде вам доставляти ніяких незручностей.
Ну, можна, але це якби не є дуже добре для єнота. Кращий варіант – це просто займатися своїм єнотом і Його вчити, що можна, що не можна робити. В нього дуже високий рівень інтелекту. От, можна взяти,
Кажуть, що він приблизно як три-чотирирічна дитина, так?
ну, та, десь щось може таке є.
Ну, я в три роки вже читав свободно.
От, можна, ну, є кінологи, які займаються малими породами собак. От, можна взяти кінолога такого, щоб він позаймався з єнотом, щоб показав, як вам працювати з твариною, як його поощряти, як його якби сварити, як він щось не це робить правильно, як поводитися з ним, тоді у вас буде нормальний інтелігентний єнот.
Ну, а ви когось з них до себе в хату пускаєте?
Ну, вони всі виросли в хаті, поки можна було з ними співіснувати, вони маленькими були в нас всі в хаті. От, але потім прийшлося їх виселяти, тому що ну, одно, з одним єнотом проблем немає. Якщо вже там два і більше, то вони вже там Армагеддон влаштовують.
Ну, і наскільки мені відомо, єнот це ж, здається, нічна тварина, так?
Е, та, єнот тварина нічна, але в нього є така особливість, він підлаштується під ваш біоритм. Якщо ви вдень його чимось займаєте, то він буде вночі спати.
Ага.
Якщо ви вдень на роботі цілий день, то він цілий день дрімає, а вечором і вночі в нього буде активність.
Угу. Тобто я бачу, у вас тут висять ліхтарі вздовж. Це для того, щоб їм вночі було чим зайнятися, чи просто так?
Це для того, щоб коли ми виглядаємо в вікно, бачили, що роблять наші єноти вночі, чи вони всі є, чи хтось кудись не пішов гуляти.
Когось з них можна мені на руки взяти, просто от потримати, чи краще не треба?
Ну, на руки брати їх так не можна, тому що, ну, взагалі, по-перше, не кожен піде на руки, не кожного можна взяти, в кожного свій характер, навіть ми не всіх можемо взяти на руки єнотів. От, але можна собі сісти там на будку і заманити, він вилізе до вас за їжу, на руки вилізе, то можна його взяти і потіскати.
Це в літню пору, в літню спеку в них щоденний ритуал, чи так? Тому що телебачення приїхало.
Е, та, в них щоденний ритуал, тому що їм потрібно якось охолоджуватися, також вони миються, ну і плюс вони люблять дуже собі їжу ловити в воді. От. В ідеалі їм запустити тут якихось мальків рибок, але <laughs> шкода рибок <laughs> на цей, тому вони виловлюють собі корм.
А як вони переносять нашу спеку українську?
Ну, коли жарко, їм також жарко, тому що в них шуба. Але ми їм ставимо воду охолоджену, і плюс вони мають будиночок, який всередині обкладений плиткою, і там завжди температура набагато нижча, ніж на дворі. От. І коли спека, вони можуть просто цілий день собі там перебувати, і навіть вони не виходять на прогулянку сюди.
А взимку вони впадають в сплячку чи ні?
В природі, якщо холодно і нема що їсти, вони можуть впадати в сплячку. От. Але так як в них є постійний раціон харчування, от, на зиму також він трошки в них міняється, то вони в сплячку не впадають.
До речі, я забув спитати про раціон харчування. Ну, наскільки мені відомо, в природі вони всеїдні і навіть розорюють пташині гнізда. Це так?
Е, так, вони родичі ведмедів прямі, вони всеїдні хижаки. І в їхній раціон вони всякі пташенята, яйця, більченята, зайченята, все, що криво лежить або не дуже швидко бігає, він, він може собі піймати і з'їсти, то він собі з'їсть. Так само різні там ягоди, можуть бути гриби, насіння, черв'яки можуть бути різні, там слимаки, ящерки, жаби, змії,
Ну, а питання було, е, чим ви їх годуєте, власне?
Ну, ми стараємося зберігати їхній всеїдний раціон, такий, як вони мають в природі, щоб він більш-менш відповідав. У нас вони їдять в основному натуральну їжу. Корм — це просто так, щоб з ними поконтактувати, це як для них ласощі. От, вони їдять м'ясо різне, яловичина, курка, індичка, перепілка, кролик, риба морська, яйця перепелині курячі, креветки, мідії, равлики.
От я знаю, що вони равликів дуже люблять.
Так, люблять. Горіхи всі, фрукти, сухофрукти, сир білий, творог, йогурт білий їдять, насіння, соняшник, гарбуз, кунжут, льон, сиродавлена олія, люба для шерсті, ягоди їдять. Тобто все, що натуральне і корисне, вони можуть їсти. От, деякі овочі їдять, цитрусові вони не їдять, тому що вони їх не люблять просто, авокадо дорого. От, ну,
<laughs> Я б сказав, що креветки з равликами теж не дешево.
ну тепер вже все не дешево. <laughs> От.
А ви сказали, що це родичі ведмедів?
Не, них на... Так, це родичі ведмедів.
Я думав, що це собака, яка як наша єнотовидна собака.
Ні, вони були родичі ведмедів, але потім зробили групу єнотові, туди додали ще п'ять тварин, та там зараз шість тварин у них в групі.
Це окрема група, так? А хто ще там?
Носуха, бентуронг, потім, ну, ще там якісь три тваринки, не, не, не пригадаю.
Як до вас потрапити на екскурсію?
Щоб потрапити до наших єнотів, потрібно нам зателефонувати і здійснити попередній запис на візит, тому що ми приймаємо дуже обмежену кількість людей і дуже обмежений час. Тому що наша робота, вона підлаштована під біоритм єнота. Тобто ми приймаємо людей тоді, коли єнотики готові зустрітися з вами і щось поласувати з ваших рук. От. Тому що якщо єнот не голодний, він просто буде спати і не буде звертати на вас жодної уваги.
А зазвичай яка тривалість екскурсії?
Ну, до години часу практично можна справитися.
Отже, я на позиції.
Так, ось він вже до вас виходить за на руки.
<laughs>
От. Ну, тепер от можна його там тискати, можна його гладити, можна його пожмакати.
Ну, все, в мене нічого немає, і він втратив всіляку цікавість до мене.
Ну та, він корислива
Ти корисливий, а, а там інший, інший.
тварина. Він скоріше, скоріше практична.
Тож на такій позитивній ноті будемо закінчувати нашу сьогоднішню програму. Ех, я нагадую, що ми були у Львові в домі єнота. Моїм співрозмовником був власник цього чудового закладу пан Андрій, який запрошує вас на екскурсії. Прямо так і забивайте в інтернеті «Львів, дім єнота», вам видасть всі координати. Ну а з вами, як зазвичай, був я, Олександр Безрук. До нових зустрічей на телеканалі Терра. Скажи пока. Помаши. Пока, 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 пока.